Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Іван Покойовий на псевдо «Тяж» народився 21 липня 2003 року у Києві. Проте дитинство хлопця було настільки бурхливим, що внаслідок переїздів з родиною йому довелося повчитися аж у трьох школах Києва та Київщини. Іван дуже любив контраст місто-село, і після шумної столиці життя на околицях здалося йому казкою. Це була справжня свобода, говорив Іван. Хлопець був здібним до навчання, проте його захоплювало багато напрямків у творчості та мистецтві, зокрема малювання, спів, гра на баяні, а згодом бальні танці та хореографія. Окрім усіх захоплень, Іван мав бути ще й хорошим старшим братом для Захара. У старших класах серед вподобань перше місце займав спорт, зокрема тхеквондо та мотоцикли, які цікавили юнака не лише як адреналіновий спорт, а й зсередини – ремонти, дослідження. А згодом Іван почав організовувати власний спортивний гурток та тренувати підлітків. Після нетривалого навчання в Польщі Іван все ж слухає свого серця та обирає Україну. Повертається додому, безкінченно гуляє улюбленим Києвом та переконує батька, що не хоче кращої долі, хоче зробити собі краще майбутнє тут. Тому продовжує навчання у Київському спортивному коледжі за програмою, пов'язаною з відновлювальною електроенергією. Під час навчання знаходить собі вірного товариша по духу та згодом і бойового побратима Єгора. Ми обидва були шкільними розбишаками, тому швидко знайшли спільну мову. Навчання нас перестало цікавити, тому що ми його прогулювали, щоб мати змогу працювати. Тоді я й побачив у Вані відповідальність та зосередженість під час робочого процесу. Ділиться спогадами Єгор. Обидва високі та мужні атлети займалися тайським боксом. Цей вид спорту був найулюбленішим в Івана, і юнак мріяв про змагання. Проте усі мрії та плани зруйнувало повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. Іван сказав мамі: «Я народився в Києві, тому буду захищати рідне місто». Проте друзям скрізь у війську відмовляли через юний вік і рекомендували завершити навчання. За цей час хлопці подружилися з багатьма військовими, у них було чимало спільних інтересів, спільних загиблих друзів та однакова мета. Іван прийняв рішення йти на перший рекрутинговий набір в ОЗСП «Азов». У цей час підрозділ якраз відновлював свою міць. Іван потрапив туди разом з другом Єгором, з яким разом досліджували ідеологію та національну ідею славетного підрозділу. Після завершення БКБП хлопці переймалися, щоб потрапити в один підрозділ. Проте ніхто не мав нічого проти, аби товариші воювали разом. Тяж воював у складі другого взводу бригади і ніколи не боявся відповідальності. Йшов туди, куди інші не хотіли. Проте робота з організацією, яка лягає на його плечі як головного сержанта, йому не лежала до душі. Хлопець прагнув у бій, пліч-опліч з побратимами. Тому Івана назначають командиром третього відділення. Щастю юнака не було меж.
На світанку 27 серпня 2023 року Іван Тяж зустрів свій останній бій в районі Кремінної у Серебрянському лісництві. Куля ворожого снайпера обірвала життя героя під час того, як той відводив свою групу з бою. У свій останній день він надіслав мені пісню «Мене вже нема», ніби передбачав невідворотнє. Іноді мені здається, що наше життя спинилося, а вони живіші всіх живих. З болем і слізьми розповідає мати азовця. Героя Івана Покойового поховали в рідному місті Ржищів, що на Київщині. Тепер ми всі Азов, каже мама героя. Батько Івана зараз несе службу в лавах Азову. І це той самий великий і могутній Азов, у якому служив його син Іван. Тільки тепер він з кров'ю на бушлатах, з втратами, з втомою. Але це той самий Азов, де залишилося серце Івана. Люди, які свідомо стояли за кожного з нас. Діти. Люди, які вмирали за кожного з нас. Діти. Люди, які свідомо вмирають кожного дня за кожного з нас. Ще діти. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Василь Симоненко. Найкращі йдуть першими.